Кругом урочистість, торжество, святкуєм нині ми Різдво і згадуєм той славний час, як з неба Спас прийшов до нас, нічної пізньої пори, як зорі сяяли згори, дитя родилось неземне, щоби спасти тебе і мене.
В яслах бідних він лежав, небесний хор йому співав, та пісня дивною була, всім людям мир вона несла. Хвала Христу за дар з небес, хай славить його світ увесь. За день Різдва й любові час, хвала нехай летить від нас.
Він прийшов на землю убогу, щоб відкрити в рай дорогу, людям принести спасіння і рясне благословіння. У предвічнім Божим Сині маємо ми втіху нині. Тож сьогодні не журися, встань і Богу поклонися.
У день Різдва Христового усюди спів лунає, природа славить Бога і серденько співає. Бог від гріхів дав людям у Сині порятунок. Приходьте всі до нього, прийміть його дарунок.
Тиша спадає на землю усюди, тиша та міцність у наших серцях. Ангел співає, радійте всі люди, тіштеся земле та небеса. Амінь.
Христос народився, славімо Його! Син Божий з'явився в наш світ для того, щоб дати надію на вічне життя. Тому наш Месія прийшов як дитя, прийшов для народу наш люблячий спас, давши свободу для кожного з нас, свободу від смерті, від рабства гріхів, відкривши двері спасіння для всіх. Господь полюбив світ, дав Сина свого. Христос народився, славімо Його!
Різдво Христове – це не подарунки, це благодать Небесного Отця, це з нашим Господом тісні стосунки, це Божий мир, що сповнює серця, це не ялинка, що вогнями сяє, це Божий Син світ спасти прийшов, це та зоря, що душу зігріває, даючи людям віру і любов.
Нехай ніхто сьогодні не сумує, хай линуть звуки радісних пісень, нехай це свято радість подарує серцям, що смутком сповнені в цей день. Ім'ям Христа ми вас благословляємо, в оселях ваших спокій хай царить, з Різдвом Христовим щиро вас вітаємо, нехай вас рясно Бог благословить.
Радій, радій, Христос прийшов, приніс надію всім, щоб хто повірує, знайшов на небі вічний дім. Радій, прийшов до тебе Спас, щоб волю, спокій дать, щоб стати другом і не раз тобі допомагать. Радій, що в світ Христос прийшов, щоб полюбити всіх і на хресті пролити кров, що може змити гріх. Радій, земля, прийшов, прийшов Христос, спасіння сповістить, щоб у твоїй душі мороз весною замінить.
Народження Ісуса дивне і величне, радіють наші села і міста. Нам народилося дитя предвічне, ми вас вітаємо з Різдвом Христа. Очима віри в ясла споглядають, яка чудова і прекрасна мить, а з пастухами Бога прославляють це дитятко, що в яслах лежить. Радійте, люди, Бог вам народився, небесний ангел нам про це звістив. В людському тілі на цей світ з'явився, щоб ти і я в його оселях жив.
В цей урочистий славний час хай слава Богу не змовкає. З Різдвом ми всі вітаємо вас, здоров'я і щастя вам бажаєм. Нехай вас Бог благословить, хай Він постійно буде з вами і вас безмірно наділить своїми щедрими дарами. Серця хай ваші не мовчать, віддайте Богу поклоніння, в блакитне небо хай летять пісні подяки і хваління.
Христос родився, звістка лине. Летить крізь плин сторіч епохи, прийшла Месія Еммануїла, що означає «з нами Бог». Різдво Христове – це надія, це світло в темряві тривог, це віковічна людства мрія про те, що буде з нами Бог, бо слави Божій Україні немає меж, простор, і ми святкуємо, що нині перебуває з нами Бог.
Ісус, Голгофа, хрест та тяжкі муки, лилася кров через його пробиті руки. Печера, камінь, ангел, воскресіння, він це зробив, щоб мали ми спасіння. Шторм, проповідь та зцілення людей, робив усе заради нас та для дітей. А почалось усе з простого. Марія, ангел, здивування, слово, Йосип, вагітність та перепис міста, віслюк, далека путь, немає місця. А потім зірка в небі, пастухи та Ірод, ідіть і розкажете, де народився цар Месія. В хліву народження маляти в яслах, дари, ангельський спів у небесах. Ось так і народився Божий син, прийшов на землю, щоб ти жив. Амінь.